Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, сьогодні неділя, сьогодні велике свято, Покрова, День захисника. Хочу привітати всіх причетних до супротиву, до боротьби з нашими ворогами, побажати їм одного перемоги, вижити в нашій боротьбі, перемогти нашого ворога, відбити бажання втручатись в Україну, втручатись в наші справи, вибороти наше право будувати свою країну. Причому вибудувати це право як з зовнішнього боку, так і з внутрішнього, подолати всіх ворогів, хто проти України незалежної, квітучої і успішної. Звичайно, особлива шана і повага людям, хто зараз на передовій, б'є ворога, перемагає, знешкоджує агресора, їм особлива шана, повага. Також хочу подякувати всім, хто допомагає в нашій боротьбі, хто в гаражах, в майстернях будують безпілотники, хто дістає для наших бійців автівки, все необхідне для того, щоб зберегти життя наших воїнів і перемогти в нашій боротьбі. На жаль, не включаються в це достатньо чиновники, про що неодноразово вже говорили. Сподіваюсь, що знову ж таки завдяки суспільству ми включимо чиновників в цю боротьбу, а коли переможемо, зробимо висновки з ефективності нашої держави. Ну і, звичайно, не можу оминути подію, яка трапилась вчора в Києві. Всі знають, зараз йде реконструкція Дегтярівського мосту, і вчора сім перших опор, які були поставлені на Дегтярівському мосту, вони втомились. Це вже не перша оказія з мостом в Києві. До цього така ж ситуація була з Шулявським мостом. По-перше, і початок будівництва Шулявського, реконструкція була скандальна. Вона не була узгоджена з громадськістю. Громадськість вимагала іншої розв'язки, іншого забудовника, але пан Кличко з Микитасьом і своєю корупційною шоблою вирішили інакше. І от другий вже інцидент, ситуація з Дегтярівським мостом. Чесно кажу, я коли повернувся з фронту і коли побачив зруйнований Дегтярівський міст, я спочатку думав, що туди потрапила ракета, тому було прийнято рішення реконструювати цей міст.
Виявилося, що це було забаганка міського голови зруйнувати цей міст. Хоч він і був аварійний, але під час війни робити реконструкцію Дегтярівського моста це було, ну, не хочу сказати, що це підігрування агресору, але руйнувати мости під час війни в мирному Києві, це, ну, це вже за гранню здорового глузду. Те, що зараз відбувається в Києві, оця така асфальтна вакханалія, вона, ну, не може не дивувати. І от ситуація що з Дегтярівським мостом, що він знов втомився, ну, знов ж таки, нам треба зробити правильні висновки і до самоврядування в місті Києві. Давайте чесно визнаємо, що місто захопили люди, які його не сприймають своїм, не розуміють його, не радяться з містянами, з жителями міста Києва, що робити в цьому місті. Вже неодноразово проходили акції під мерією, тому що мерія геть відмовилась спілкуватись з містянами, з киянами, радитись, що робити, особливо під час війни. Оця вакханалія ходити в костюмах хакі, нібито вони воїни. Якщо ви хочете воювати, одягайте військову форму і йдіть на передову. Найдемо ми вам там роботу, що вам робити, але е, так даремно витрачати бюджетні кошти і фактично ціною життя е, бійці на фронті, от е, будувати Київ на кістках, на крові бійців, це аморально і, ну, висновки ми е, по вашій діяльності зробимо. Ми колись обурювались, що за час діяльності мером Кличка не було побудовано жодного метру метро, не побудовано жодної станції. Напевно, це на краще, тому що якщо при Кличко буде щось будуватись, от воно буде втомлюватись, ще не добудувавшись. Ну це, ну, взагалі ганьба мати такий бюджет, один з найбільших бюджетів. Нагадаю, що наступного року видаткова частина вісімдесят три мільярди, це два мільярди доларів. Такий бюджет практично кожного року, і він отак розкидається от київською мафією на непотреб. Ще раз скажу, робимо правильні висновки. Сподіваюся, що це наштовхне нас на правильні рішення в наступній каденції, в наступних електоральних виборах. Дамо оцінку і місцевій владі, і центральній владі, зробимо правильні висновки і будемо обирати більш ефективних, більш дієвих, більш моральних людей, професійних, які дійсно не байдуже життя українців, не байдуже життя в наших містах, і громади будуть більш дієво контролювати своїх чиновників.
Так що слава Україна, слава нашим захисникам, слава людям, що допомагають українцям в боротьбі, в протистоянні, хто допомагає зброєю, хто допомагає донатами. Становимося мудрішими, включаємось в життєдіяльність України, громад і робимо свою справу. Всі до перемоги. Україна обов'язково переможе, і українці обов'язково стануть володарями своєї країни і побудують Україну, в якої хочеться жити. Слава Україні!